Щоб бачити світ чітко та без перешкод. В Івано-Франківську відбувся безкоштовний захід для батьків та дітей під назвою «Фокус на дитячий зір. Раннє виявлення та діагностика». Організатором події стала сімейна офтальмологія «Фокус». Для всіх охочих провели лекції, презентації від дитячих офтальмологів і педіатрів, а троє переможців розіграшу отримали можливість безкоштовно перевірити зір.
Цей захід спрямований на те, щоб зробити обізнаними батьків діток, щоб вони розуміли, що зір – це є 98% інформації, а всі інші відсотки – це є слух, смак і інші органи чуття. І якщо не берегти зір з дитинства, то потім можуть бути важкі проблеми і вже важче буде нам, лікарям, допомогти діткам. Оскільки ми живемо в еру цифрових технологій, які безпосередньо впливають на гостроту зору наших діток, ми повинні пам'ятати про профілактичні огляди, які потрібно робити офтальмологом при народженні дитини, тобто на третій день в пологовому будинку, у 3 місяці, потім в 1 рік, в півроку, перед школою, і якщо це школярі, то кожного року.
Медики нагадують, діти не завжди можуть розпізнавати симптоми і скаржитися на погіршення зору. Тому батькам варто бути уважними і вчасно помічати перші ознаки.
Це є часте мруження дитинки, це є головні болі, це може бути неуспішність у школі. Зазвичай батьки на це не звертають увагу, не думаючи, що це є проблеми з гостротою зору, але такі випадки бувають. В більш меншому, навпаки, в меншому віці діти можуть бути не дуже активними. Тобто вони можуть не гратися іграшками, вони можуть не наближати іграшки до себе, не вивчати свої рухи, не спостерігати за вашою мімікою, ніяким чином не реагувати. Дуже часто батьки звертаються одразу ж таки до невропатолога, тому що шукають якісь відхилення, а це є проблеми з гостротою зору.
Учасники активно ставили запитання про діагностику, симптоми та підбір окулярів. Кожен із присутніх був задоволений отриманою інформацією, спікерами та атмосферою заходу.
Мені дуже сподобалися дівчата, які дуже гарно давали відповіді, коректно, і наскільки почула для себе нового, і наскільки це доступно, дуже професійно, і наскільки приємна обстановка, я скажу, що навіть сімейна.
Мені сподобалось, як розказували про око, як про різні хвороби розказували, про гіперметропію.
Я вважаю, що на такі події мають приходити не тільки дорослі, а й підлітки, діти. Я вважаю, що тут професійні лікарі розповідають дуже цікаву і корисну інформацію, яку діти можуть запам'ятати і використовувати її. В принципі, такі події вони розвивають дитину і вчать її, як правильно дбати про своє здоров'я, зокрема про зір.
Засновники сімейної офтальмології «Фокус» підтримують ідеї соціально відповідального бізнесу. Тому вони часто виступають організаторами або партнерами безкоштовних заходів, а також постійно покращують як діагностичне обладнання, так і рівень кваліфікації своїх працівників.